Друзі, усіх вітаю. Healthy Garden на зв'язку. 29 квітня, фундучок в такому стані. Бачите, приморозки пережив добре. Все червонолистий. Все відквітувало, все гарненько. І я вам покажу зараз грецький горіх. А з грецьким горіхом все набагато складніше. Весь вимерз. Бачите, все. Як бачимо, фундучок в гарному стані. Це сорт каталонський, перецвів, все гарно. Листочки. А грецький горіх. І це грецький горіх сіянцевого типу. До речі, ще є привитий. Також. Зрозуміло, відіб'ється зі сплящої бруньки, все буде добре. Але, бачите, вже починає відновлюватися. Ось, бачите, сплящі бруньки роблять своє діло. Але урожаю, на жаль, не буде. А фундучок рядом гарно себе почуває. Нічого йому не бракує. Так що робіть висновки, садіть лише правильні культури. Усім гарного дня, мирного неба.